Без фокусів, сталкере. Ми знаємо, що флешка в тебе. Трачук усе розповів. Віддай її нам, і можеш іти.
Ні, ні! Вони ж усе присвоять! Скіфе, не робіть цього!
Мовчати! Сталкере, флешку сюди! Швидко!
Може, щось іще тобі віддати?
Ясно. Клюєв, вогонь! Вогонь на ура!
Як же мене нудить. Який жах. Флеш-накопичувач. Дайте його мені, будь ласка. Факір уже чекає.
Хто такий Факір? Я чув його радіоповідомлення.
Мій контакт в Іскрі. Я сам до нього звернувся, щоб він допоміг сховати дані. У мене є підозра, що хтось із моїх колег співпрацює з вартою. Якщо вони дізнаються про те, що на флешці, то усе заберуть і засекретять.
Ну, тоді зрозуміло, чому ти над цією флешкою трясешся. Але навіщо вона варті?
Скіфе, мої дані – це не просто набір нулів та одиниць. Я дізнався, що разом із викидом із ноосфери просочується інформація, і навчився її читати. Мені вдалося обробити лише частинку цього колосального масиву даних, але навіть у ній я знайшов жахливі, по-справжньому страшні речі й секрети. Такі, що я пошкодував про те, що взагалі про них дізнався. А тепер уявіть, що ці знання потраплять до рук варти. Від самої думки про це мені недобре стає.